Це звичайний житловий будинок. Тут бачимо ось такі лоджії. Зазвичай я починаю працювати над тим, що прибираю дроти, кондиціонери.
Архітекторка-урбаністка Аліна Янко займається створенням матеріалів для проєкту «Архітектура без цензури» майже 1,5 роки.
Просто захотілося подорожувати Google-картами нашим прекрасним містом. Потім вже зробила перевтілення фасаду, звичайно, житлового фасаду. Ось. І потім побачила, що люди цим зацікавилися. Мені навіть писали жителі там того будинку, який я робила, що типу вау, клас, він може виглядати таким.
Перевтілення роблять із архітектурними пам'ятками, і з житловими будинками. Найчастіше у проєктах з'являються будівлі на вулиці Шевченка у Полтаві.
Спочатку я досліджую, аналізую будівлю, намагаюся знаходити старі фотографії, наприклад, щоб повторити автентичні матеріали, автентичний колір, вікна, двері, бо це все з часом може втратитися. І тому я аналізую, а потім вже приступаю безпосередньо до роботи.
Майже рік у соціальних мережах під хештегом «Архітектура» розвивається проєкт. Це короткі відео з очищеними від реклами та візуального шуму будівлями Полтави.
Архітектура без цензури з'явився як такий просвітницький проєкт для того, щоб пояснити якісь болі міста, якісь ті патерни в місті, які не відповідають європейським цінностям, можна так навіть сказати. Тому що архітектура, як замовлення соціуму, вона відображає всі болі суспільства.
Серед головних чинників, які порушують цілісність архітектури та утворюють візуальний шум, є перефарбовування, встановлені кондиціонери, термомодернізація, рекламні вивіски та пластикові вікна.
Орендар заїжджає, ага, мені треба перефарбувати фасад. І вони там, якщо вони навіть підбирають там по коду фарбу, яка була раніше, вона вже не попадає в тон, тому що це вже треба перефарбовувати його фактично всю будівлю. Термомодернізація взагалі це правильна річ, якби це зниження енергозатрат, це добре, але цей вінігрет із утеплювачів, які вже там також вифарбовані були там максимально яскраві кольори, там зелений, синій, фіолетовий, рожевий, жовтий.
Досвід інших країн та міст України показує, що для боротьби із стихійними порушеннями цілісності архітектури потрібно визначити єдиний дизайн-код міста.
Вирішенням такої проблеми це ось, наприклад, за кордоном існують в певних містах і країнах Правила, наприклад, щодо кондиціонерів, щодо супутникових там антен, щодо навіть дротів, те, що їх потрібно в правильному, певному місці розміщувати. Навіть існують правила щодо матеріалів, ну, палітра матеріалів, палітра кольорів до фасаду.
2024-го у Полтаві була створена робоча група задля розробки єдиного дизайн-коду міста. Поліна Гончаренко, Олексій Липоватий, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.